Друга частина Kitty Cats. А що нам робити? Там літає дракон. Реальний дракон. Нічого, нам не треба хвилюватися. Нам треба принести зброю. Але, ну, я не, не знала, що прилетить таке зло. Я взагалі про це не знала. Звідки воно звідси взялося? Це ж нечесно. Ну, ми е, так само думали, що буде добро. Та ну це байдуже. Так, може ви щось робите? Ми цілуємося, е, як парочка. Ручка. Ох. Ми, ну, боїмося і разом ховаємося. Ра- е, ладно, ладно. Ховайтеся, ховайтеся. А я, значить, так, а я по зброю піду на всякий випадок, щоб ніхто не втравмувався. Ух, добре, щоб не все було добре. Добре, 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 все було добре. Добре. З ним все не буде добре, адже ну це майже неможливо. Та замовкни ти. І так уже ми нахвилювалися. Так, так, ми не очікували такого. Ми також хвилюємося за себе. Б. І дуже хвилюємося про це все. Я ж казав, я ж казав, що таке може бути. Це дуже погано, дуже, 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 дуже погано. Та тихо. Так, треба когось лікувати. Я тут прийшла. Я думаю, що у вас тут лікувати кого треба. Можливо, допомогти? Так, допоможіть, лікарко. Е, е, ну, не треба нам допомога. Е, от, ну, може, ви іншим котикам допоможете. Так, так, гаразд, допоможу іншим котикам. Але дивіться, якщо у вас тут є поранені, а де Обнімусь? А? Де він? Обнімусь, він за зброєю пішов, щоб нас рятувати. Так я піду за ним. Гаразд, я з тобою, щоб було все безпечно. Що, гаразд? Ох, ми тепер знову вдвох. Так, ми нечесно, ми думаємо, що ми помремо. Ех, я не знайшла Обнімуся, він там десь далеко-далеко за полями. І ми шукали. Та що ти робиш? Не вийде в нас нічого. Вийде, вийде, це ви тільки несміливі струханці. Боїтеся постійно. Та почекайте ж ви. Обнімусь прийде.
Та-та-та-та, я прийшов. Я прийшов. І що, і що, там щось взяв? А? Щось є? Щось є? Дивіться, є в мене зброя отака. Ура, зброя, клас, але ти поцарапався. Та нічого, це не біда. Все ж таки заживе. Але наш народ по... зміг врятуватися від нападу дракона. Тож давай хоч і стріляй. Хочеш. Гаразд. Угу. Угу. Що він буде робити? Цікаво, що він буде робити? Не знаю. Так, нам треба швиденько завалити. Та я не можу по ньому попасти. Тоді я це зроблю. Якщо ти слабенький. А ну віддай. Зараз ми покажемо, що таке нападати на наш край. Їм. Усьому дракону цьому. От як поки попаду і буду дуже цілитися. Пах, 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 пах. От мазило, я не можу попасти. Угу. Ха-ха, ви не можете попасти в мого дракончика, бовдури. Ха-ха, мій дракончик зможе боронитись від вас, а я помститься вам. Що ж, дуже класно. Я вам помстився. Що ж, будем далі, мазили ви тупі. Я не здамся, зараз він як спалив вам тут все, маленькі кушля такі. Такий, га-га-га. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, не збили, збили нас, а? Що за фігня? Ай, божечки, що за фігня? Нас збивають, а. Ох, я збила. Що цікаво, що вони будуть робити далі? Уї. Що це таке? Що це літає? Таке? Уї. Плюх. Пах. Мяу. Що це таке? Маленькая красивенькая істотка якась. Хм, хто ти така? Як тебе звати? Та що ж ти так? М-м-м. Я чарівна богиня, і ви потривожили космос. І ви своєю пушкою мені все обстріляли, всю мою планету, ви, бовдури. Я не дуже задоволена вашим. Та пробач, пробач, що ми так зробили, адже нам треба було дракона збити. А ми постійно промазували. Так. Чого ж ви промазали? У нас тепер все зламане. Із-за ваших пуль. І що? Ми, ми ледь врятувалися від дракона.
Якби ми не врятувалися, тут був давно би вогонь. Так, так, зрозуміло. Але ми, ми повинні врятуватися. Ми зіберемо всю котячу магію. Котячу магію? У котів немає магії. Є. Я магічна кішка. Ну, ти ж богиня. Ні, я богиня. Богиня, так, так, богиня. Да я богиня. І в мене є сила. І у вас також, кошеняточка. Тож не здавайтеся, у вас також є. Не думайте, що я не права в вашому ділі. Бо я тут доросла за всіх. Зрозуміло вам, тому ніколи, ніколи не робіть вам зла. Та що ж так, ну добре, добре. Більше не будемо. Але зло натепляли, ми збили його. Кого збили? Дракона. Так, так, зрозуміло. А це хто такий? Малюсенька якась плюшечка. Шечка, ага, а? Хто це такий? А ми не знаємо, вона упала з неба. Ми без поняття, хто це така. Без поняття, як сказати би. Але вона мила, вона впала з небес. Вона така гарнюня. Так, гарнюня, але як її звати? Як звати цю гарнюню? Ну, ладно, я полетіла. Куди ж ви? Але ж вам цікаво, як її звати. Хм, як вас на мене звати? Ти вушка, як у Венди. Няу, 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 няу. О, ти мила, гарнюня. Продовження у наступній серії.